В Коломийському військкоматі ведуть агітаційну роботу на службу за контрактом. Хлопцям пропонують альтернативу – йти на строкову службу або за контрактом. Кажуть, майбутнє саме за контрактниками. Ця служба має відчутні переваги. А які саме, розкажемо далі.
Коломийський військкомат проводить набір на службу за контрактом у військові частини Міністерства оборони України. Вимоги до кандидатів: вік від 18 до 40 років, освіта 11 класів і вища, строкова служба в армії не обов'язкова, відсутність судимості, психіатричного та наркологічного обліків. Ця служба має відчутні переваги. Кандидат може самостійно вибирати місце служби, висока зарплата 3 тисячі гривень і більше. Крім того, додатково щороку виплачується одноразова матеріальна допомога у розмірі однієї зарплати. На таку ж суму додатково щороку виплачується грошова допомога на оздоровлення. Робочий день контрактника з 9 до 18 або з 8 до 17 години. Контрактник має можливість взяти участь у миротворчому контингенті НАТО за кордоном, де заробітна плата 2 тисячі євро і більше. Військові забезпечуються безкоштовним харчуванням та проживанням у гуртожитках, є можливість отримати безкоштовне житло. Пропонується соціальний пакет, медичне обслуговування та пільги. Надається можливість безкоштовного навчання та здобуття спеціальності у вищих навчальних закладах. На пенсію контрактники виходять швидше, після 25 років вислуги. Охочі можуть звертатися у Коломийський військкомат на вулиці Франка, 6А або телефонувати 2 58 41. Стати контрактником у Збройних силах України – це нелегкий та відповідальний вибір, але це може змінити життя, дати змогу втриматися у важкому сьогоденні.